Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, у дітей в школі канікули, тому ми наскоком приїхали на дачу, оскільки в суботу я не встигла все зробити, що планувала. Досадити потрібно тюльпани і багато справ є по городу. Попідстригати багато чого. Ну, всі, хто займається своїм садком, знають, що восени дуже такий щільний графік, тому що нам обіцяли, що будуть аж до кінця листопада теплі дні, але прогноз знову змінився і вже на наступний тиждень, я дивлюся, по прогнозу стоїть мінус три, тому часу дуже мало, а в мене ще повно недоробленої роботи в садочку. Так що буду сьогодні потрошку робити, по можливості знімати відео. Тюльпанчики ми декілька годин тому приїхали, я вже досадила, ось тут понад лохиною рядочок. І тепер у мене на черзі полуниця та посадка цибулі і часнику. Спочатку хочу зробити ту роботу, яка потребує з ґрунтом праці, щоб потім, коли буде холодно, то принаймні вже, щоб хоча б в ґрунт холодний не лізти. І вже потім по можливості робитиму те, що можна буде робити по холодній погоді. Це підстригати, обрізати, забирати, може, десь якийсь сухостій. Подивимося, що встигнемо, те зробимо. Ось ще горіхи також по плану. Хтось у мене питав в коментарях, як горіхи мої виглядають. Ось на сьогодні ось так, бачите. Понаростало дуже багато гілок вгору. Вже листя опало, то я можу вам хоча б трошки показати. І павук просто, просто павук, оце все, що вверх будемо зрізати, щось в бік залишати. Хочу сформувати свої горіхи так, як у мене яблуні сформовані. Зараз покажу яблуньки. Там ми якраз уже пообрізали всі гілочки, які вгору наростають за сезон. І так само хочу сформувати і горіха, для того, щоб зручно було щороку його підстригати. Уже порожньо так на ділянці, цвітуть ще трошки хризантеми, але вже відчувається осінь. До речі, виноград треба стригти. Хочемо один кущ прибрати, пересадити другий на інше місце. Ось, дійшли ми до яблуньок. Бачите, як у мене яблуньки підстрижені такими ніби парасольками. Товста нога знизу йде, ділиться на дві, на три частини, дивлячись де. І все, що вгору над яблунею, ми зрізаємо. Залишаємо їй таку форму як у парасолі. І тоді зручно за нею доглядати. Вона невисока, ось бачите, я доверху дістаю рукою, легко можу обробити все дерево при потребі з землі, не вилазячи на драбину. Точно так легко можу урожай зняти. І е, таке дерево не росте тоді дуже високим і не дає занадто багато тіні, тому що ділянка невеличка, шість соток. Якщо їм давати повністю повноцінно рости вгору, то тут все буде в затінку і тоді зовсім нічого світлолюбивого не посадиш.
І якщо давати
І тим паче не будуть рости овочеві, фруктові рослини і ягоди, такі, наприклад, як полуниця. Ось діляночка, де в мене пропала полуниця. Бачите, із тридцяти кущиків, які тут висаджені були, залишилося, ну, в кращому випадку, може десять, може п'ятнадцять. Зараз буду підсаджувати новенькі, поки ще можна землю вкопати, поки нема морозу.
я
Підсадила перед тим, як їхали ми в Карпати, полуничку. Побачила, що там дуже багато всохло. Я цього року полінькувалася, зазвичай я беру ось так, роблю кожного року. Е, окремо підсаджую від мамки, від материнської рослини, яка гарно плодоносила, вибираю найкращі кущики, де найкрупніша ягода, і е, залишаю першу дітку на вусику. От все, що далі на вусику росте, відрізаю, а цю дітку присаджую в скляночку. І вона дуже швидко, гарненько приростає, бачите, ось там уже видно корінчики. Але цього року щось дуже спека була велика, в спеку я погано себе почуваю, не виходжу майже на ділянку. І, чесно кажучи, якась така лінь була, небажання щось робити, тому я просто повідрізала ось ці вуса. Там були такі маленькі корінці, зачатки, і висадила їх. Прикрила агротканиною і думала, що якщо пощастить, то вони приживуться і мені не доведеться повертатися до цього питання. Але дійсно було дуже спекотно, і якийсь один день ми забули полити, і десь приблизно половина саджанців пропала. Тому доводиться ще раз ось так уже пізно в жовтні підсаджувати. Спочатку, в першу чергу, треба повідрізати вусики, щоб ненароком, коли я прибиратиму, тут нічого не смикнути. І все, і в мене вже ось готовий посадковий матеріал. Дві таких я пасочки зробила. Це, знаєте що, ці лоточки, це м'ясо, коли купуємо в А Т Б, то зазвичай м'ясо в цих судочках я, буває, залишаю, тому що знаю, що на дачі потім знадобиться. І підсаджую в них ось так полуничку. О, одну не зрізала. Зараз зріжу.
Все. В скляночках обов'язково з дна, бачите, прорізані дірочки. Тому що якщо цих отворів не буде, то в дощову погоду може загнитися. І коли дуже сильні дощі, я час від часу підходжу і звідси зливаю. А е, залишаю їх, от бачите, одного смикнула і він висмикнувся. Подивіться, який гарний корінь. Бачите, як гарно сформувала кореневу систему. Ну, якось зараз всадимо. Зараз знайду свою лопатку і будемо далі працювати. Звичайно ж, краще полуницю вчасно висаджувати. Це приблизно кінець серпня, початок вересня. Ось ті вусики, які дуже гарно прижилися. Подивіться, які вони вже дебелі, гарні. І я більш ніж впевнена, що там сформована е, гарна така плодова брунька на наступний рік. А ось ці ще, звичайно, зовсім дітлашки маленькі. Але у нас майже пропав цей сорт полуниці. Це старий, дуже старий ще сорт. Якось вона кораловидна чи м- якось схожа на цю назву в неї. Був напав кліщ один рік, дуже багато в мене її пропало. І я ніяк її не можу розвести більше. Тому ось знову пробую цього року. Там у мене є ось та одна діляночка, це вся полуниця цього сорту, що залишилася. Ну, зараз будемо підсаджувати в ці порожні місця, де, де вона пропала. Тут нічого складного немає, тому що вона вже там в скляночці з корінчиками. І мені просто її як-небудь потрібно буде всадити сюди, в це місце, в цей отвір, який для неї зроблений заздалегідь. Вибиваю із склянки. Вона дуже гарно отак в склянки приростає. Бачите, вже навіть і закручуватися корінці пішли. І вона дуже гарно буде приживатися. Я за неї не хвилююсь. Навіть якщо завтра буде мороз, то вона все одно виживе. І потім весною дожене те, що зараз восени не встигла. Уже був у мене такий колись досвід. Трошки глибокувато. Потрібно буде не так глибоко це робити. Незручно однією рукою. Зараз ще на одній вам покажу. І так повсаджую всю полуничку. Ось, ця також, бачите, чудово. Це майже за три тижні. Ось так ось понаростали.
А якби я одразу зробила ось так, як потрібно було б зробити ще в серпні місяці з цими вусиками, то зараз вже були б повноцінні, величезні, гарні, такі сформовані кущі полуниці. Ну, отож не потрібно лінуватися, тому що коли лінуєшся, то потім доводиться робити подвійну роботу. Завжди так. Але нічого, щось вижило, щось я зараз досажу. Добре, вже все я вам показувати не буду. Далі так само досаджую всю полуничку. Все підсадила, скільки вистачило. Було трошки зайвих, то я поміняла ось такі, бачите, де були зовсім слабенькі. Ну, воно б виросло, тому що ось у нього пішов уже корінчик, але я поміняла на міцніші. Поливати не буду, сподіваюся, що може ще дощик буде, земля волога, так що нехай собі приживається. Все, ще одну справу зробила, яку на сьогодні хотіла зробити. І зараз хочу підготувати цибулю часник до посадки, якщо встигну, то посажу. Також у мене сьогодні в планах підготувати і, якщо встигну, то висаджу цибулю та часник. Цибулю я вже декілька років сію свою, щоб під зиму висаджувати. Різна вона в мене, бачите, є, ось, є отака крупніша вродила, але в основному ось така дуже-дуже дрібненька. Крупнішу я відберу окремо. Ось тут є та, що мілка в кошику із крупної цибулі, наймілкішу я вибрала, тому що вона, ну, вже дуже дрібненька. І ось цю сіянки крупнішу також повідбираю. І оцю більш крупну посажу окремою грядочкою, а ось цю маленьку, дрібненьку її ще потрібно підготувати. Потрібно ось так буде позрізати з неї хвостики. Деяка цибулька, до речі, вже починає проростати, бачите, і верхівочка, і корінчики ось у неї ростуть. Навіть ось такі екземпляри в мене з кошику з цибулею є. Тому вже не буду з нею тягти, буду її в землю висаджувати. Ось таким чином готую. І вже що виросте з неї, то виросте. Були в мене роки, коли така сама дрібна була, і потім вона просто пізніше буде сходити, ось ця дрібна, а ця крупненька ранньою весною зійде. Ми дуже любимо цибулю, особливо весною, початок сезону, в великих кількостях її споживаємо, тому цибуля у нас зайва ніколи не буває. Також у мене є два вигляди часничку. Один часничок ось такий, в нього чотири зубчика крупненьких, бачите, яку не візьмеш, по чотири зубочки крупних.
Не дуже крупний часник цього року вродив. Ось такий приблизно. І є наш старий сорт, він такий більш фіолетові в нього шкірочки, також середні. Є і зовсім мілкі, такі дрібні часничинки, є крупніші. Але в нього багато зубців, в нього приблизно сім зубчиків. Ось видно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Зазвичай я саджаю і той, і той. Цей у нас старий сорт, його завжди багато. Він не дуже пече, тому я щороку його саджу, саджаю, тому що я знаю, що в магазині я такий не куплю. В магазині часник великий і дуже пекучий. У мене після нього завжди шлунок болить. Тому часник обов'язково висаджую, щоб можна було дозволити собі страви із часничком свіжим. Минулого року я висаджувала триста часничинок, триста зубочків, і нам було багато. Ми до весни все не з'їли. Ще на весну він уже залишився такий пожовклий, прив'ялий, тому цього року висаджу всього двісті штук. сто таких і сто таких. І зараз також займуся цим. Потрібно з часником тут зовсім просто все робиться. Просто потрібно відділити окремо зубочки. Ось такі. Бачите, окремо ці зубочки і окремо сто таких зубчиків. У цього часника зубчики дрібніші. Я для посадки вибираю завжди найкрупніші часничини. Самі крупні головки, і саме з них беру посадковий матеріал. Тобто, якщо в мене є ось така головка часничку і ось така головка часничку, то на посадку я буду брати із ось цієї головки зубочки. Все, і не буду ваш час затримувати. Зараз сяду, переберу це все швиденько і потім вімкнуся. Все, поперебирала. Ось, ось скільки лушпиня в мене залишилося. Е, мілка цибулька ось така, бачите. Я її буду просто розсівати в рядочок більш-менш рівномірно. Це така крупніша, цю буду тикати окремо. І часничку вирішила по дев'яносто штук, щось побачила, що і так багато буде. Ось це той, що чотири зубчики на головку, бачите, тут такі чималенькі, крупненькі зубочки. А це той наш звичайний сорт, дуже ніжний. В нього, бачите, міленькі. Порівняно з цими зубки мілкіші. Ось, якщо вам видно буде різниця. Ось цей зубок з того сорту і ці зубочки. Все, вже починає сіріти, так що я швиденько біжу, підготую ґрунт. Перекопаю, спушу Зроблю луночки, пошукаю, там у мене десь було осіннє добриво, якщо його знайду, то кину. Попелу вже немає, весь попіл пішов під троянди. І компост також, коли ми висаджували, а новий ще не перепрів, то весною вже буду підживлювати. І подивлюся, якщо є вапно, може додам вапна в лунку, тому що у нас ґрунт кислуватий, ми щороку додаємо. Ну і це, в принципі, все, більше нічого я не даю. Знайшовся попіл. Ось є в відеречку трошки, я думаю, вистачить на часник, на цибулю. Добриво в мене осіннє ось таке екомплант, тут немає азоту. І, і ось можете прочитати склад, без азоту добриво осіннє. І також вапно звичайне, пушене в пакетиках. Все, зараз перекопаю. Ось ці чотири ділянки. один, два, три і чотири. Тут не було цибулі і часнику останні декілька років. Вірніше, ось тут була цибулька, тут я сіянку цього року вирощувала, тому сюди часник посаджу. І отам на ту дальню часничок іншого сорту, і посередині буде дві з цибулькою, одну крупнішу, другу мілкішу. Там цибулі не було вже декілька років. Стараюся робити сівозміну, висаджувати різні культури. Тут була морква, морква нормально дружить, там були томати, також дружать з цибулею, з часником, тут була капуста, і ось так по краю я підсівала сіянку, цибульку, так що, думаю, часник сюди можна спокійно висаджувати. Все перекопую, там зараз зніму мульчу, потім уже назад її поверну, як висаджу все. А тим часом сонечко вже потрошку ховається за лісом, за соснами, сіріє в нас, так що потрібно дуже швиденько мені це все робити. Біжу, шукаю лопату і треба вже копати. Ну що, скопала, спушила, намітила собі рядочки сапою. І зараз кожен рядочок додам осіннє добриво трошки. Ось так ніби присолюю трошки ним землю. Потім попелу беру, попелом присипаю рядочки і І також, так само як попелу, вапна додаю. Вапно додаю, тому що у нас ґрунт кислуватий. Ми щороку розкислюємо ґрунти. І все, і можна висаджувати часничок. Чотири рядочки в мене вийшло, тобто приблизно двадцять два двадцять три часничинки зубочка на рядок. Висаджую так от, щоб кулак мій поміщався між зубчиками. І так всю діляночку. Все, порозкладала я свій часничок. І тепер можна загортати. Так, трошки його заглиблюю, тому що це на зиму. І потрібно, щоб він гарно перезимував. І тепер зверху просто загортаю землею. Все, можу ще отак трошки попритискати в районі рядочків, щоб коли корінчики почне пускати, його не випирало із землі. Ось так. Розрівнюю. І в тому місці, де був рядочок, трішки ось так притискаю. Все, і залишається нам замульчувати. Ось тут на сусідній ділянці мульчу потрібно зняти. Тут морква була, зараз мені потрібно буде перекопати, щоб цибульку посадити на зиму. Тому я ось цю мульчу зніму у відро і замульчую нею часничок. Приблизно п'ять сантиметрів шар мульчі. Ось такої. Це для того, щоб і дощами землю не забивало сильно, і для того, щоб набагато менше бур'яну тоді росте і майже не доводиться полоти. Ну все, далі продовжую. Висадила я одну грядочку часничка, того що з чотирма зубчиками. Ось тут висадила дрібну цибульку і починаю копати під та, щоб була крупніша цибулька. І вже, ви знаєте, так швидко темніти починає, так що я не знаю, чи встигну. Тому з вами я прощаюся і буду вже, мабуть, продовжувати завтра досаджувати по видному. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього самого-самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.